Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я хочу приготувати для своїх рідних дуже смачний, проте не дуже важкий у виконанні бісквітний торт. До кави чи до чаю. Можливо, і вам знадобиться цей рецепт. Тож, можете готувати разом зі мною зараз. Спочатку почну готувати бісквіт. Тож, розбиваю у чашу міксера яйця, які мають бути кімнатної температури, до них додаю щіпку солі та запускаю міксер на тридцять секунд, щоб трохи розбити яйця до піни. Далі до яєць добавлю одну чайну ложку ванільного цукру та звичайний цукор і знову збиваю міксером до збільшення маси в об'ємі та посвітлення. В цей час маємо включити вже прогріватися й духовку до ста вісімдесяти градусів. Коли м, шлях від вінчика залишається на поверхні збиваємої маси на декілька секунд, тоді можна вважати, що наша маса вже готова, збилася. До борошна окремо додаю розпушувач тіста і після чого у три заходи починаю додавати його у збиті яйця і обережно перемішувати лопаткою знизу до гори. Тісто має бути пишним та м'яким. Готове тісто викладаю на лист, у мене розмір його тридцять на сорок сантиметрів. Також я вкрила його пергаментом та змастила олією. Поверхню добре розрівнюю і ставлю у духовку на середній рівень. У мене обігрів іде верх-низ без конвенції. І вже розігріта вона духовка, як я вже казала, на сто вісімдесят градусів. Тепер будемо готувати заварну основу для крему. Для цього я беру одне яйце, або можна взяти два-три жовтки без білків, до якого додаю цукор і добре все розмішую вінчиком до однорідності та побіління. Потім у цю суміш вливаю тепле молоко і ставлю на вогонь. Додаю також ще дві столових ложки коньяку. Якщо ви не бажаєте з коньяком, можна додати ванільного цукру. І варитиму на середньому вогні до закипання суміші та до перших пухирців. Після того, як я зніму з плити, додаю одну чайну ложку ванільного цукру, щоб зберегти запах ванілі. Готову заварну основу крему переливаю у широку миску, накриваю плівкою і даю йому остигнути до кімнатної температури. Окремо також в цей час виймаю і вершкове масло з холодильнику і також даю йому, даю йому прогрітися також до кімнатної температури. Масло у мене вісімдесят два з половиною проценти.
Якщо масло буде холодним, крем візьме, візьметься грудочками, коли ми почнемо його збивати. А якщо основа крема буде занадто теплою, крем буде рідким. Коли масло та основа крему стануть кімнатної температури, починаю робити крем. Спочатку збиваю міксером масло до побіління, а потім вливаю до нього у три заходи основу крему і взбиваю, взбиваю до однорідності. Ось таким гладким він має бути. Для зручності я відразу крем розподіляю на частини. На чотири частки ділю, дві частки залишаю для прослойки коржів, одну частку для вирівнювання верху та боків і одну частку для прикрас квітів чи, чи листочків. А тим часом мій бісквіт уже готовий, він випікався у мене п'ятнадцять хвилин. Готовність його я перевірила шпажкою. Тепер він має остигнути. Після чого я знімаю знизу пергаментну бумагу, обрізаю краї, які в подальшому буду використовувати на крошку, яку буду пропускати чи ці обрізки через блендер. Наш корж ділимо на три частини, якщо ви хочете мати форму торта як торт. Якщо ви бажаєте зробити рулет, бісквітний рулет, то можете не розрізати, а просто пропитуєте його також пропиткою та викладаєте крем, згортаєте рулетом і, і прикрашаєте. Я сьогодні робитиму тортом, тож я роблю три коржі, на, на, на три частини розділяю. Тож, як ви почули, нам потрібна ще пропитка. Для цього я таким чином буду робити двісті мілілітрів теплої кип'яченої води, туди додаю одну столову ложку цукру і одну столову ложку коньяку. І тепер починаю вже формувати торт. У мене вже все готово. Крем у мене остив і пропитка готова. Тож кладу перший корж, пропитую його пропіткою і викладаю крем. Кладу другий корж, також пропітую і викладаю поверх крем. Добре розрівнюю, останнім кладу третій корж, пропитую його, а залишки крему, що в мене було для коржів, додаю дві чайні ложки какао і покриваю ним верх та боки. З однієї четвертої частини крему, що я залишала для прикраси торту, частку окрасю у рожевий колір, а частку на листочки у зелений. Бока торту присипаю крошкою, яку я зробила у блендері з наших обрізків коржа. Для квітів використовую насадку два еф, для листків насадку листик. Якщо ви не бажаєте квітів, можна просто провести шпателем по поверхні рельєфну лінію, також буде красиво. Тож, зібраний торт, щоб пропитався він та стабілізувався, я поставлю в холодильник на ніч, а зранку його вже можна пити з ним каву чи чай, кому як заманеться.
На сьогодні у мене все. Дякую вас усіх за перегляд. Дякую вас за те, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, тобто лайки, пишете коментарі. Тож чекаю вас у наступних моїх відео, а зараз на все добре. Па-па!